Сьогодні розглянемо, які є види прикусу. Прикус – це співвідношення верхньої та нижньої щелепи, є норма, а також є відхилення від норми. Відповідно, відхиленням від норми є мезіальний прикус. Це коли нижня щелепа переганяє в рості верхню щелепу, і візуально ми можемо бачити людину з сильно вираженим підборіддям. Другий вид прикусу – це є дистальний вид прикусу, тобто нижня щелепа знаходиться в задньому положенні. І візуально по профілю людини ми будемо бачити дуже маленьке підборіддя, і відповідно верхня і нижня щелепа між собою не зможе повноцінно функціонувати. Третій вид прикусу – це перехресний прикус. Він може бути як і односторонній, так і двосторонній, тобто або з правої, з лівої сторони, або тільки з правої, або тільки з лівої. Це трапляється з-за того, що на період формування скелетального росту виникає звуження верхньої щелепи або односторонньої, або з двох сторін. І четверта патологія – це відкритий прикус. Відкритий прикус формується із-за неправильного положення язика у людини, яка має інфантильний тип ковтання. Таким чином, постійно при ковтанні язик прокладає між передніми різцями, і ці зубки не мають змоги зімкнутися між собою.